Bonjour! Enchanté de vous voir. Рада вас бачити. Commençons notre leçon. Починаємо наше заняття. Давайте згадаємо речення для спілкування, які ми вивчили минулого разу. Répétez après moi. Повторюйте. Répétez. Comment ça va? Ça va bien. Ça va très bien. Pas mal. Comme ci, comme ça. Сподіваюся, ви все запам'ятали та потренувалися самостійно. А зараз давайте розглянемо ще кілька нових речень. Дивіться уважно, слідкуйте, повторюйте. Спочатку їх розглянемо. Tu aimes le sport? Tu aimes le sport? Тобі подобається спорт? Oui, oui, j'aime. Так, мені подобається. Et toi? Et toi? А тобі? Non, pas tellement. Pas tellement. Ні, не дуже. Прослухайте ці діалоги ще раз. Слідкуйте. Tu aimes le sport? Oui, j'aime la gymnastique et le tennis. Так, мені подобається гімнастика та теніс. Tu aimes les programmes sportifs à la télé? Тобі подобаються спортивні програми по телебаченню? Oui, c'est super, c'est génial. Et toi? Так, це супер, це геніально. А тобі? Non, pas tellement. Non, pas tellement. Ні, не дуже. Кожне речення повторіть за мною, промовляйте чітко. Tu aimes le sport? Oui. J'aime la gymnastique et le tennis. Tu aimes les programmes sportifs à la télé? Oui, c'est super. C'est génial. Et toi? Non, pas tellement. Прослухайте ці діалоги ще раз, повторюйте за спікером та запам'ятовуйте. Будьте уважні.
Tu aimes le sport?
Oui, j'aime la gymnastique et le tennis. Tu aimes les programmes sportifs à la télé?
Oui, c'est super. C'est génial. Et toi?
Non, pas tellement.
Мені здається, ви вже запам'ятали ці речення, і щоб їх не забути, обов'язково потренуйтесь самостійно після заняття. А зараз ми продовжуємо вивчати правила читання. Ви вже їх знаєте майже всі, залишилося ще трішечки, зовсім небагато. Нагадую, що правила читання треба добре запам'ятати, як таблицю множення, як вірш. Тому ми їх і повторюємо на початку кожного заняття, закріплюємо, а потім вже переходимо до вивчення нового матеріалу. Отже, згадаємо все, що ви вже знаєте, повторюйте за мною, répétez après moi, або, якщо вам зручно, можете читати разом зі мною. Починаємо. Commençons. О Ю як У, Q U як К, О М О Н Он, Е Н Е М, А Н А М як Ан, С перед Е і Y як С, в інших випадках як К. Літери Е, С, Т, Д, Х, З, П в кінці слів не читають. А І як Е, А Ю як О. Буква сполучення С H як звук Ш, П H як Ф. Літера Е з аксантами як відкритий звук Е. А і Н, Е і Н носовий Н. Літера H нульовий звук не читається. А ось правила читання, які ми розглянули минулого разу. І Н, І М, Ю Н, Y Н, А І Н, Е І Н як носовий Н. І Е Н носовий Єн, І Л Л І, А І Л Ай, Е І Л Ей. Сподіваюсь, ви дома тренува-, тренувалися добре, тому перевіряємо, чому ви навчилися і чи не робите ви помилок. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Dessin, singe, linge, invité, intérêt, importer, timbre, simple, sympathique, syntaxe, symbolisme. Le copain. Le copain donne au lapin.
Le copain donne au lapin le dessin. Le copain donne au lapin le dessin avec le train. Chaque matin, chaque matin, le petit Martin, chaque matin, le petit Martin donne du pain. Chaque matin, le petit Martin donne du pain à ses lapins. Наступне правило читання, яке нам потрібно повторювати, І Е Н як носовий єн. Répétez. Rien, mien, tien, sien, chien, parisien, italien, musicien, pharmacien. Tout est bien, tout est bien qui finit bien. Le temps perdu, le temps perdu ne revient pas. Речення Tout est bien qui finit bien перекладається все добре, що закінчується добре. Речення Le temps perdu ne revient pas перекладається е, час, який ти втратив, ніколи не повертається. Наступне правило читання І Л Л як звук Ій. Famille, pillage, bille, grille, billet, maquillage, brille, Bastille, fille. Le soleil brille. Le soleil brille, сонечко сяє. Le soleil brille.
Далі буква сполучення А і Л Ай, Е і Л Ей. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Maille, travail, bail, ail, le soleil, Marseille, la bouteille, c'est le stylo bille, c'est le stylo de Mireille. Merci, ça va très bien. Mon travail est intéressant. Отже, сторінка країнознавства. Продовжуємо знайомство із Францією. Voilà le bois de Boulogne. Перед вами Булонський ліс, Bois de Boulogne. Це традиційне місце відпочинку парижан, яке має цікаву історію. Булонський ліс з'явився із залишків стародавнього дубового лісу, про який згадувалося ще у сімсот сімнадцятому році. Коли тривала сторічна війна, цей ліс був притулком для бандитів та грабіжників. У тисяча шістнадцятому-сімнадцятому роках війська герцога Бургундського спалили частину лісу, а вже при Людовіку одинадцятому ліс був знову засаджений деревами і через нього проходили два важливі шляхи. Після того, як при Франциску Першому був добудований Булонський палац короля, який ви зараз бачите, палац короля, ліс почали все частіше використовувати для проведення свят. Місця для полювання були обгорожені. Генрих Наварський посадив згодом тут п'ятнадцять тисяч тутових дерев. І вже на початку вісімнадцятого століття Булонський ліс став улюбленим місцем для прогулянок паризької знаті. А Людовік шістнадцятий зробив цей ліс публічним парком, відкритим для всіх охочих. Пізніше Наполеон третій переглянув повністю план лісу. Були прокладені довгі алеї для прогулянок загальною довжиною вісімдесят кілометрів. Були створені озера, річки, насаджено чотириста тисяч дерев. Зараз у цьому лісі переважно зустрічаються дуби, але є також акації, сосни.
Також у лісі розташовано зараз, у сучасному лісі, десять ресторанів та вісім буфетів. Це такий парковий комплекс, один з найбільших зелених масивів Парижу, який дуже полюбляють і туристи теж, бо тут чудово відчувається атмосфера Франції. А зараз продовжимо вивчення правил читання. Сьогодні ми з вами познайомимося з правилами читання літери Ж. Ви вже бачите, що їх кілька, в залежності від позиції у слові, літера Ж може передавати різні звуки. Розглянемо їх по черзі. Перше правило читання. Літера Ж передає звук Ж, якщо вона стоїть перед Е і Y. Ж як звук Ж перед Е і Y. Це правило нагадує нам попереднє, ми вивчали про літеру С, таке ж саме С як С перед Е і Y. Тому запам'ятати буде легше, бо ці правила дуже схожі. Ж передає звук Ж перед Е і Y. Давайте відразу подивимося приклади. Écoutez-moi et répétez. Слухайте мене та повторюйте. Écoutez-moi та répétez. La girafe, l'étage, la plage, le général, génial, Germaine, le reportage, le paysage, la géographie, la gymnastique, les bagages. Прослухайте ці слова ще раз. La girafe, l'étage, la plage, le général, génial, Germaine, le reportage, le paysage, la géographie, la gymnastique, les bagages. Наступне правило. Літера Ж передає звук Г в інших випадках, якщо біля неї немає Е і Y в інших випадках. Répétez après moi. Повторюйте за мною. Le programme, le tigre, le garage, Gabriel, la gomme, le gaz, Gustave, le photographe. Переклад цих слів вам зрозумілий, бо вони схожі на українські, е, лише відрізняються промовою. Наступний випадок. Літера Ж. Якщо перед нею стоїть літера Ю, вона не читається, але завдяки їй літера Ж передає звук Г. Г, Ю буквосполучення як звук Г. Наприклад, дивимося. Гі де Мопассан. Гі де Мопассан. Французький відомий письменник Гі де Мопассан. Повторюйте. La Marguerite, la Marguerite, la guitare, le guide, la guerre. Ми розглянули три правила читання, які стосуються літери Ж, і давайте зараз потренуємося їх використовувати. Спочатку прослухайте ці тексти з перекладом, а потім потренуємося їх читати разом. Прослухайте перший текст. C'est un reportage de Thérèse Guibault. Son programme sportif est toujours très bien. Elle aime la gymnastique. Voici à l'écran le numéro de la championne en gymnastique Germaine Lesage. C'est génial! Прослухайте переклад цього тексту. Це репортаж Терези Гібо. Її спортивна програма завжди дуже гарна. Вона обожнює гімнастику. Ось на екрані номер чемпіонки з гімнастики Жермен Лезажа. Це геніально. Écoutez-moi et répétez. Слухайте мене та повторюйте. C'est un reportage de Thérèse Guibault.
Son programme sportif est toujours très bien. Elle aime la gymnastique. Voici à l'écran le numéro de la championne en gymnastique, Germaine Lesage. C'est génial! Дякую. Сподіваюсь, у вас все виходить. Я не поспішаю, намагаюся вимовляти все чітко, щоб ви відразу навчалися читати без помилок. Розглянемо другий текст, який теж має правило читання літери Ж у різних випадках. Прослухайте спочатку, я пере... зроблю переклад, а потім почитаємо разом. Le public applaudit et lance des fleurs, des roses et des marguerites. Публіка аплодує та бросає квіти, рози та маргаритки. Germaine boit de l'eau gazeuse. Жермен п'є газовану воду. Elle fait une drôle de grimace. Вона робить смішні гримаси. Gaston photographie la grimace de la championne. Гастон робить фото гримас чемпіонки. Écoutez-moi et répétez. Повторюйте за мною. Le public applaudit et lance des fleurs, des roses et des marguerites. Germaine boit de l'eau gazeuse. Elle fait une drôle de grimace. Gaston photographie la grimace de la championne. Дякую. Нові слова з цих текстів ви також бачите на цій сторінці. Їх треба теж виписувати.
Розглянемо ще одне правило читання. Буквосполучення Ж Н передає звук Н, Ж Н як Н. Наприклад, слідкуйте. Le peigne – гребінець, la montagne – гора, le cygne – лебідь, le magnétophone – магнітофон, la campagne – селище. А зараз повторюйте за мною. Le peigne, la montagne, le cygne, le magnétophone, la campagne. Гарно, дякую. Нижче ви бачите невеликий текст, з якого я вже виписала для вас нові слова. Розглянемо їх. Il fait – він робить. Il dit – він каже. Il aime – йому подобається. La campagne – селище. La montagne – гора. Plus que – більш ніж. L'étang – ставок. Beau – гарні. Le cygne – лебідь. Прослухайте цей текст перекладом. Qui va à la campagne? Хто їде до селища? Жіжі. Il dit qu'il aime la campagne plus que la montagne. Він каже, що йому подобається селище більш, ніж гори. Il fait à la campagne de beaux paysages. Він робить, він малює у селищі гарні пейзажі. Il photographie l'étang avec les cygnes. Він фотографує ставок разом із лебедями. Прочитаємо цей текст разом. Répétez après moi. Qui va à la campagne? Gigi. Il dit qu'il aime la campagne plus que la montagne. Il fait à la campagne des beaux paysages. Il photographie l'étang avec les cygnes. Нагадую, що усі нові слова потрібно записувати у свій зошит-словничок та періодично його перечитувати, щоб закріпити свої знання.
Отже, сьогодні на занятті ми з вами розглянули чотири нових правила читання. Ви їх зараз бачите, перед вами таблиця. Ж перед Е і Y як Ж, в інших випадках як звук Г. Буквосполучення Ж Н як м'який Н, буквосполучення Ж Ю як звук Г. Ці правила читання після заняття опрацюйте обов'язково, випишіть собі, потренуйтесь читати самостійно всі ці тексти та слова, що ми зустріли під час заняття. Також е, самостійно потрібно виписати та вивчити нові репліки для діалогів. Обов'язково виконайте старанно письмове завдання, бо ви пам'ятаєте, що наш курс вивчення французької комплексний. Якщо ви все це зробите гарно, старанно, то ваші знання будуть обов'язково чудовими. Ви гарно попрацювали сьогодні, тому наприкінці для вас сюрприз. Нова весела французька пісня. Давайте її вивчимо і заспіваємо. Спочатку познайомимося із текстом цієї пісні. Les ours. Madame l'ours a deux oursons. Ces oursons sont des bons garçons. Ils jouent sans façon dans les buissons et sur le gazon. Про що ця пісня? Мати ведмідь має двох маленьких ведмежат. Ці ведмежата гарні хлопці. Вони залюбки грають у кущах та на газоні. Прочитаємо її. Répétez après moi. Madame l'ours a deux oursons. Ces oursons sont des bons garçons. Ils jouent sans façon dans les buissons et sur le gazon. Нові слова з цієї пісні ви також бачите, і ви їх обов'язково виписуєте собі у словничок та вивчаєте. Отже, прослухайте, як звучить ця пісня, тренуйтеся, співайте обов'язково, і у вас завжди буде гарний настрій.
Pierre Gamara, Les ours. Madame l'ours a deux oursons. Ces oursons sont de bons garçons. Ils jouent sans façon dans les buissons.